Усім привіт! Вітаємо кожного на каналі Мамина Помічниця. Привітайся, Катеринко.
Привіт!
Сьогодні пропонуємо приготувати разом з нами дуже смачну, а ще й корисну страву. Це в нас буде запечений гарбуз з сиром.
Тож запрошуємо.
Запрошуємо, залишайтеся разом з нами і давайте готувати разом. Ось такий у нас гарний гарбуз. Його нам потрібно нарізати на шматочки, але перед тим добре відчищаємо всю середину та забираємо шкірку. Серединку мені допоможе моя помічниця. Давай, ложечкою це дуже легко робиться. Так, опа. Як бачите, ложкою це дуже легко зробити. Просто гарно вичистити всю середину. Зараз відчищаємо наш гарбуз від шкірки.
Поки мама чистить гарбуз, але поставте лайк. І обов'язково підпишіться на наш канал.
Гарбуз почищено, можемо нарізати на довільні шматочки. Гарбуз у нас вже порізаний. Нам вже потрібно його буде просто заправити спеціями та соняшниковою олією. Для цього беремо соняшникову олію, також додаю сіль, також додаю сушені трави, які нададуть нашій страві більш такого пікантного смаку. Суміш зелені, це у мене кріп, зелена петрушка та цибуля зелена. Катеринка мені допомагає. І ще додаю трішечки орегано, дуже мені до смаку. Але хочу вам казати, що ви додаєте ті трави, які вам до вподоби. Зараз Катеринка мені буде вже допомагати. Так, виливаємо.
Я.
А ти будеш перемішувати. Давай, давай, висипай наші трави. Тут в мене приблизно 1 чайна ложка сухих трав. І додаю чорний молотий перець.
Перемішати вже?
Зараз будемо перемішувати.
Ну, тут наче дві.
І додаю сіль. Сіль даємо за смаком. У мене одна неповна чайна ложечка.
Я її вже.
Перемішуй. Можете додати сухий чеснок, хто полюбляє. В нас не дуже полюбляють цю страву з чесником, тому я не даю.
Двома. Давай, файно так. Моя помічниця, і вона мені хоче все допомагати. Не біда. Ну давай. Давай, давай з мамою.
Я.
Так. Файно, допомагай мамі. Ти моя помічниця. Мама тебе учить, ні, як мішати. З нашу помічницю ми то все справилися, перемішали. Запікаємо у скляній формі. Ви можете запікати в тій формі, яка у вас є. Викладаю вже наш гарбуз, перекладаю. Форма наша якраз гарно повна. У мене вже розігріта до 200 градусів. Ставлю приблизно на 20 хвилин, потім буду натирати сиром зверху і вже допікати до готовності. Скільки буде випікатися гарбуз, я вам буду казати, але час залежить від кожної духовки або сорта вже там гарбуза. Тому дивіться, просто випікаємо до м'якості. І поки печеться наш гарбуз, будь ласка, я хочу попросити, щоб ви написали, звідки ви нас дивитеся. Також діліться вашими ідеями або рецептами різних страв, які ви готуєте саме з гарбуза. Так як з гарбуза можна приготувати безліч різних смачних страв, як солоних, так само і солодких десертів. Тому я з радістю буду перечитувати і, може, деякі з них приготую та відзніму в себе на каналі. Гарбуз я вийняла з духовки, зараз буду посипати його тертим сиром. Сир ідеально підійде моцарела або будь-який, який добре тягнеться сир. У мене гарбуз простояв у духовці 30 хвилин. І засипаємо щедро сиром наш гарбуз. І на рахунок сира його можна було, звичайно, додати в нашу страву набагато раніше. Тоді б утворилася така прям сирна шкориночка. Я вже зараз на цьому етапі додаю і буквально ставлю в духовку на 5 хвилин, для того, щоб наш сир добре розплавився, так як гарбуз вже в мене практично м'ягесенький приготований. Ну ось, власне, і все. Моя страва готова. Вона дуже смачна, трави дають їй особливого смаку, тому всім щиро рекомендую приготувати ось такий варіант гарбуза. Це смачно, його можна приготувати на гарнір до м'яса чи риби. Або можна подати як основну страву, там, наприклад, на вечерю приготувати. Страва легка, смачна і дуже корисна. Друзі, дуже часто мені пишуть, де знайти рецепт тієї чи іншої страви. Тому завжди наголошую внизу, в описі під відео рецепт до кожної страви. Переходите і там ви знайдете рецепт тієї чи іншої страви, яка вам потрібна.
Цей дуже в нас такий рецептик простий, але так само запишу його внизу в описі під відео. Заходьте та переглядайте. Дякую всім, що були разом з нами. Готуйте для себе та своїх рідних з любов'ю. Дякуємо за вашу увагу і всім до зустрічі!
Всім до зустрічі!